Найкращий подарунок. Давним-давно у казковому лісі звірята затіяли суперечку про те, який подарунок найкращий. Клишоногий ведмедик говорив, що найкращий подарунок – це повітряна кулька. Тільки веселі і кольорові кульки можуть створити по-справжньому святковий настрій. А ще на них можна полетіти високо-високо і побачити весь світ. Та ні, заперечив лис, найкращий подарунок – це квіти. Особливо приємно, коли ти сам їх назбирав серед чудесного лісу. Водночас лис зірвав велику квітку і простягнув її крокодилу. Дякую, це справді дуже приємно, сором'язливо мовив крокодил. Рррр, навіщо здалися ці квіти? Сердито буркнув лев. Найкращий подарунок – це щось солоденьке. Цукерки чи шоколадка, навіть торт. Свинка, почувши це, радісно добавила. Хрю-хрю, о, так! Я теж найбільше у світі люблю поїсти. Хіба це не найкращий подарунок – зібратись з друзями за святковим столом? Котик послухав усіх звіряток і сказав: Мяу! Далеко на повітряній кульці не полетиш. Квіти зів'януть, а від цукерків залишиться тільки обгортка. Справжній подарунок – це автомобіль. Проте пані Бегемот заперечила. По одежі зустрічають, тому найкращий подарунок – це красива сукня чи капелюшок. Так звірі не могли дійти згоди дуже довгий час, аж поки не вирішили спитати поради у мудреця лісу, тобто старої і розумної сови. Сово! Вигукнули звірята майже хором. Який же подарунок найкращий у світі? Сова усміхнулася і мовила. І квіти, зібрані у лісі, і солодощі з повітряними кульками, навіть автомобіль. Все це, безперечно, хороші сюрпризи. Проте найкращий подарунок – це увага і любов до ближнього.
Не забуваймо дарувати не тільки речі, а й частинку себе.